Доброго ранку, малята та шановні батьки! Сьогодні ми з вами продовжуємо займатися вправами з нейрогімнастики. Адже в дошкільному віці це дуже важливо, оскільки мозок знаходиться в стані активного формування та розвитку. Доведено, що регулярні заняття з нейрогімнастики можуть покращити здатність до концентрації, пам'ять, увагу та креативне мислення у дітей. Вони стають більш гнучкими та адаптованими як до навчання, так і в повсякденному житті. Ось декілька вправ, які ви з легкістю можете виконувати вдома. Виконуйте ці вправи регулярно, та нехай вони допоможуть вашим діткам розвиватися та розкривати свої здібності. До побачення, до нової зустрічі!